Гріхи християн. Сьогодні я хочу закликати до покаяння християн. Ми, коли чуємо, що зараз буде заклик до покаяння, ми маємо на увазі, що це саме для невіруючих людей, да, які не оцерковлені, які не прийняли водне хрещення, які не є учнями Ісуса Христа. Але цікаво, коли я вчора молився, в мене було декілька тем, щоб сьогодні говорити, але я бачу, що Дух Святий побуджує мене говорити саме сьогодні на цю тему найвідоміші гріхи християн. Я хочу вас запитати, чи християни грішать, чи ні? Бо деякі віруючі люди, хтось мені пише на мій канал в Ютубі, в коментарях, іноді в розмові, десь там за чашкою кави, деякі віруючі кажуть, ні, ми не можемо грішити. Як це? Ми народилися згори. І я хочу прочитати 1 Івана, 5 розділ, 18 вірш. Знаємо, що кожен, хто народився від Бога, не грішить. Адже хто народився від Бога, береже себе, і лукавий не торкається його. Амінь. Так, щось непонятно. Давайте я ще одне місце прочитаю. 1 Івана 1, 8, 10. Коли скажемо, що не маємо гріха, то самі себе обманюємо, і немає в нас правди. Або в іншому прикладі написано, в нас немає Божого Слова, яке що? Облічає нас у гріхи. Якщо ми визнаємо свої гріхи, то Він, Ісус, вірний, праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності. А коли ми кажемо, що ми не згрішили, то робимо Його неправдомовним, або на російській мові написано лживим, і Його Божого Слова в нас немає. Цікаво. Перше місце ми прочитали, що народжений від Бога не грішить. А тут ми бачимо, Іван каже, що якщо ми кажемо, що ми не грішимо, значить ми обманюємо самі себе і Бога ще називаємо обманщиком, і каже, що ми грішимо. Я хотів би пояснити дуже просто. Коли апостол Іван або Дух Святий вустами Івана каже, що народжений від Бога не грішить, про що він має тут на увазі? Про кого і про щось? Про дух, який народжений. Коли ми з вами каємося, ми переживаємо нове життя, народжене згори. Так, залишається наш характер, так, залишається наша людська природа, але в нас з'являється нове життя, дух. У нас є дух, душа і тіло. Да?
І людина – це дух, який має душу і який живе в тілі. І коли ми кажемо народжений від духа, так, це є нова людина. І дійсно ця нова людина в нас, вона не грішить, вона ніколи нас не штовхає на гріх. Але ми живемо ще де? В плоті гріховній. І оця гріховна природа, вона що робить? Штовхає нас куди? На гріх. Дух, який народжений згори, штовхає нас на пошук Бога, на бажання служити, молитися, читати Біблію, робити і виконувати Боже Слово, заповіді. А гріховна наша природа, вона що? Штовхає нас на гріх. І це вічна боротьба. Дух, написано, противиться кому? Плоті, а плоть противиться кому? Духу. Вони непримиримі. Це післання до Галатів. Тому тут немає конфлікту між першим місцем, яке я прочитав, і друге. Якщо я народжений згори, дух, він ніколи тебе і мене не буде штовхати на гріх. І знаєте, що саме цікаво? Єклезіаст, 7 розділ, 20 вірш, на російській мові написано: «Нет человека на земле, который бы делал бы добро и что, и не согрешал». В українському перекладі написано: немає людини праведної на землі, що робила би добро і не грішила. Або з іврит написано: і не помилялася. А собі я записав одну цитату з однієї книжки, яку я читав ще в минулому році. Вона дуже мені сподобалась. І в телефоні я роблю такі нотатки, виписки з яких книг, які я читаю. Мені така думка сподобалась на російській мові. Более глубокое осознание своей греховности является одним из признаков духовного роста. Коли я розумію свою гріховність, коли я розумію, що я без Бога нечиста людина. Пам'ятаєте, як Ісая, да? Він увійшов у присутність Бога, це 6 розділ. Він каже: горе мені, бо я людина нечиста, з нечистими устами, живу серед людей, які мають нечисте серце, нечисті уста. Тобто до цього він пророкував, там 5 розділ, 4, він казав: горе вам, горе вам, він казав гріхи людей, каже, горе, горе вам. Але коли він побачив Бога, то він що сказав? Горе мені. Він побачив себе. Знаєте, коли ми приходимо в присутність Бога, ми розуміємо, що навіть наші погані думки – це є гріх в очах Бога. Ми іноді думаємо, що гріх – це те, що я сказав, і те, що я зробив руками або ногами. Ні, гріх починається з наших думок.
І я вірю, що коли отой митар, який стояв за фарисеєм і який себе хвалив, я вірю, що митар, коли він бив себе в грудь і казав: прости мене, грішного, я думаю, я так вірю, що він не тільки за ті гріхи, які він робив, він каявся, а за і що подумав. Я не знаю, як у вас, але в мене бувають такі моменти, коли до мене приходить якась погана думка, і знаєте, я раз, фу, фу, Господи, ні, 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 я не буду цього робити. Знаєте, воно для мене омерзительне. І я кажу: Господи, ні, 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 Боже, прости, я не хочу її цю думку розвивати, я не хочу робити її другу, третю, десяту серію. І я хотів би, знаєте, сьогодні показати, а за які гріхи сьогодні каються християни. От я хочу вас запитати, а за які гріхи каються сьогодні християни? От вам приходиться каятися? За які гріхи ви каєтеся? Ну, хоча б один гріх назовіть. Чи у вас немає гріхів? <laughs> Ну, ви розумієте, тема моя, тема проповіді гріхи християн, або найвідоміші гріхи християн. Я, знаєте, коли готувався, я згадав, що один церковний собор, десь давно, вони знайшли такі 7 смертельних гріхів. Може, ви чули, да? 7 смертельних гріхів. Я їх прочитаю бистренько. Це гординя, це жадібність, це хтивість або нечистота, це заздрість, це ненажерливість, це гнів і лінощ. От особливо католицька церква визнала це смертельним гріхом. Гріх, який веде до смерті, або гріхи, які ведуть до інших гріхів. Але, знаєте, коли я вчора готувався, перша, що мені прийшла думка, з яким гріхом борються віруючі, за які вони каються в таємній кімнаті, можливо, сповідуються пастору, можливо, виходять навіть наперед, щоб церква помолилася за них, щоб вони звільнилися від цього гріха. Знаєте, який мені гріх перший прийшов? Це заздрість. Як ви думаєте, віруючі борються з заздрістю? Я вам скажу чесно, да. От за себе я скажу, да, заздрістю. Слава Господу, Віра Олександрівна, я дуже рад за вас. Я дуже за вас рад. І ми знаємо, де з'явилася заздрість. Ми знаємо, де вона проявилася перший раз, коли у Адама і Єви народилися два сина. Пам'ятаєте, Каїн і Авель. І коли вони вирішили принести жертву Богу або подяку Богу, то написано, Бог прийняв і Авеля, і мені подобається далі, і дар його. Я зауважу, спочатку він прийняв, і йому сподобався Авель, і те, що було у Авеля в руках на жертовнику. І написано, і не прийняв Бог Каїна, кома, і жертву його.
І написано, що по-іншому почало дивитися серце Каїна на Авеля. І він що його зробив? Вбив. Це була заздрість. І саме цікаво, що це були відносини між ким? Між рідними братами, правда? Рідні брати. Рідний брат вбиває рідного брата. І один брат мертвий, а інший брат вбивця. І завість, знаєте, я трошки не хочу багато про це говорити, але цікаво, що завість, вона привела Ісуса Христа куди? На хрест. Навіть Понтій Пілат, друзі, Понтій Пілат, невіруюча людина. Мені подобається, в Івана там написано, що вони його зрадили, тому що заздрили йому. І за завість, і на російській мові написано. Невіруюча людина зрозуміла, що Ісуса віддають, бо в нього немає того, що не було в фарисеях. Ісуса предали, написано, із-за завісті. І це така, знаєте, зараза, яку, знаєте, ну, ти не зразу бачиш. Знаєте, що і заздрість, такими простими словами. Це коли, наприклад, Віктор Івановичу погано, а мені добре. Коли йому добре, то мені що в цей час? Погано. Це проста заздрість. Коли, знаєте, коли я не можу порадіти, коли я не можу сказати слава Богу, що в нього вийшло, що його Бог благословив, що в нього там якесь там діло гарно виходить. І знаєте, приклад заздрості. На одній вулиці жили, це така притча, вона мені дуже подобається. Коли, знаєте, на одній вулиці жив старий монах і молодий монах. І молодий монах, він помітив, що дуже багато людей, вони йдуть саме не до нього, а до старого монаха. І в нього, знаєте, була заздрість, ненависть, чому вони ходять до нього, а йому, до нього, до молодого монаха вони не ходять. І ось цей монах, він, знаєте, настільки заздрість вкралася в його серце, що він вирішив проучити цього старого монаха. Він поймав метелика, бабочку, сховав в одній руці і приходить до нього на спілкування. І думає, зараз я його провчу. Не чули цю притчу, ні? І він каже, я знаю, що до тебе ходять люди, вони спрашують тебе пораду, просять молитися тебе. А ну давай перевіримо, чи дійсно ти мудра людина. І він тримає його метелика в руках і каже, слухай, а скажи мені, що в моїй руці, живе чи мертве?
А сам думає про себе, якщо ще старий монах скаже, живе, я придавлю цього метелика, а він буде мертвий. А якщо скаже мертвий, то я випущу живого. І цей старий монах подивився на нього, йому стало жаліще, що молодого монаха. Він трошки опустив голову і сказав, все в твоїх руках. <laughs> Все в твоїх руках. На що штовхає заздрість? Ми можемо про це дуже багато говорити, але, друзі, я помітив, що це така зараза, це такий гріх, який є основою для інших гріхів. Якщо б у Каїна не було заздрості, то не було б чого? Вбивства. Якщо б фарисеї, саддукеї, книжники не заздрили Ісусу Христу, вони би його ніколи не віддали би на хрест, на розп'яття. Я знаю, скільки сьогодні багато гріхів робиться в церкві, тому що є заздрість. Дивіться, що Павло каже, післання до Коринтян, третій розділ, післання до Коринтян, третій розділ, перший вірш. Однак, брати, я не міг говорити до вас, я до духовних, але я до тілесних, я до немовлят у Христі. Я годував вас молоком, а не твердою їжею, тому що ви не могли їсти. Та й тепер ви не можете їсти тверду їжу, бо ви тілесні. Адже коли між вами що є? Заздрість, суперечки, розділення, то хіба ви не тілесні, хіба ви не поводитесь по-людськи? Заздрість. І ми бачимо, що заздрість вона штовхає на що? На суперечки, на розділення. Навіть деякі люди, я знаю, не буду казати, навіть деякі люди, вони потеряли спасіння, втратили спасіння, бо мали в серці своєму що? Заздрість. Що треба робити, друзі? Я хочу бути дуже практичним. Я не хочу навіть більше тут робити теології, хочеться більше практичності. Що треба робити? Я би думаю, якщо в наше серце приходить заздрість, що треба робити? Треба бігти до Бога, да? І казати: Господи, в мене заздрість. Господи, я по-іншому дивлюся на пастора, або на служителя в церкві, на людину на роботі, або на людину в церкві, або на когось в родині. Господи, я розумію, це ненормально. Господи, звільни мене від цієї зарази, очисти мене від цього гріха. Амінь.
Друзі, бо я вам чесно скажу, гріх треба називати по імені. І гріх треба зненавидити. Треба гріх від себе відштовхнути. Номер два. Можливо, ми сьогодні розглянемо і три гріхи. Номер два. Найвідоміший гріх церкви – це ропот і бунт і непокора. Це в одному. Ропот, бунт і непокора. 1 Коринтян, 10 розділ, 9 і 11 вірш. Павло каже, не будемо спокушати Христа, як деякі з них спокушали і загинули від змій. Не нарікайте, як деякі з них нарікали і загинули від губителя. Усе це сталося з ними як прообраз, і записано як пересторога для нас, для яких настав кінець віків. Апостол Павло згадує дні Мойсея. Він споминає або згадує, як Божий народ виходив із Єгипту. І пам'ятаєте, який у них був найчастіший гріх? Пам'ятаєте? Це ропот. Бу-бу-бу, бу-бу-бу, бу-бу-бу. Вони бачили 10 казнів. Вони бачили, як море розступилося. Вони бачили, знаєте, як хліб падав небесний з неба. Вони бачили, як Бог зі скали давав воду. Вони бачили, як Бог в Меріві робив горьку воду якою? Солодкою водою. Вони бачили, як йшов вогняний стовп і як йшов облачний стовп. І все одно, друзі, я чого не розумію, вони що роптали? Це сьогодні схоже на нас, людей, які вийшли з Єгипту, вийшли з цього гріховного світу, увірували, пішли за Христом у Ханаанську землю. Для нас це Царство Боже, для нас це небо. І по дорозі до неба, друзі, є таке спокушення. Ми сьогодні сказали, заздрість, що ропот. Знаєте, саме цікаве, я знову хочу взяти і, знаєте, зв'язки родинні. Ми згадували Каїна і Авеля. Це два брата. Якщо казати про ропот і бунт, це Маріам і Аарон. Пам'ятаєте, це старший брат і старша сестра Мойсея. В 12 розділі ми не будемо читати книги числа, написано, вони приходять до свого рідного брата Мойсея. І пам'ятаєте, що вони кажуть? Хто ти такий? Ми теж Бога слухаємо, ми теж Бога чуємо. Чому ти поставив себе вище над нами? І Мойсей, написано, він опустив, знаєте, голову, він трошки розгубився, він не знав, як з ними говорити, але Бог почув на небі, він визвав їх, троїх до себе присутніх, до скинії. І пам'ятаєте, Бог наказав Маріам. І вона декілька тижнів була прокажена, навіть могла померти, але Мойсей за неї молився.
Цікаво, що рідні брати прийшли і почали бунтувати. Рідна сестра і рідний брат. І пам'ятаєте, 14 розділ, це також книга числа, повстання Корея, Дафана і Авірона. Це були священники, і вони приходять до Мойсея в 16 розділі, починають йому розказувати, хто ти такий, чому ти нами руководиш, чому ти управляєш нами. І пам'ятаєте поведінку Мойсея, він падає на землю і каже: Господи, змилуйся. Бо Бог хотів вже поражати їх. Але знаєте, Бог не став чекати, земля розійшлася, і Корей, Натан, і Авірон, і 250 людей, що ушли куди? Під землю. Але знаєте, що саме для мене страшне? На другий день приходять інші люди і кажуть: Мойсей, ти їх погубив. Що ти з ними зробив? Мойсей навіть пальцем їх не торкався. Земля розійшлася, вони загинули. Мойсей їх не трогав. І я думав, що після цього люди інші побачать і що? Страхом Господнім сповняться. Але на другий день вони приходять і кажуть: Мойсей, це ти їх погубив. І тоді Бог каже: відходь. І Бог послав великий вогонь. І, знаєте, Мойсей, коли лежав на землі, він розумів, що він Бога вже не може зупинити. Він каже: Аарон, хватай, хватай кадильницю, біжи і заступай народ. І кого ти заступиш, пробіжиш, той вогонь не погубить. Я думаю, яке було серце Мойсея. Ви пам'ятаєте, на російському написано «редчайший чоловік на землі». Я вірю, що це велика спокуса для деяких християн постійно роптати, бунтувати. Хтось ропщить на владу, хтось ропщить на церкву, хтось ропщить там ще на когось. Друзі, нам також треба прийти до Христа і сказати: Боже, прости мене за моє бу-бу-бу, за моє недоволення. Прости, я не все, Господь, розумію, але я все віддаю в Твої руки. Амінь. Друзі, я ще раз кажу, треба в молитві щиро сказати: Бог, у мене є ця проблема. Звільни мене в ім'я Ісуса Христа. І третє, ми будемо закінчувати, будемо йти до молитви, це гордість. Правда чи ні? Віруючі можуть боротися з гордістю? Так. Це така зараза.
Знаєте, грецької мови гордість – це палке бажання бути незалежним від Бога і від людей. Горда людина, вона не хоче бути залежною від Бога і від людей. Вона не хоче радитися з Богом. Вона не хоче радитися з людьми. Якщо людина не приймає пораду, друзі, ознака гордості. Якщо людина не приймає облічення, пораду, настанову, засторогу, да, це є ознака гордості. Ми думаємо, що іноді горда людина це яка підняла голову та іде і ні з ким не здоровається. Ні, також це є. Але гординя – це палке бажання бути незалежним від Бога і від людей. Це та зараза, яка з'явилася в серці О, пам'ятаєте? У всесвіті. Є, знаєте, перший гріх на землі – це не послух Адама і Єви, а є перший гріх Всесвіту. Гріх перший Всесвіту – це гріх гордість. І в мене завжди було питання, друзі, я знаю, як у вас, але в мене було питання, звідки на небі з'явилась гордість? Ну звідки? Де вона почалася? І знаєте, я хочу сказати дуже просто. Люцифер, який сьогодні має назву дьявол і сатана, це ангел, який відповідав за прославлення Бога на небі. Він руководив нібито хором на небі. І от коли він почав більше дивитися не на Бога, а на кого? На себе, то він більше почав вихваляти кого Бога чи кого? Себе. Друзі, дуже просте, просте відкриття. Коли ми дивимося на Бога і бачимо Його перед собою, ми будемо Його хвалити. Якщо ми більше дивимося на себе і увагу приділяємо собі, в нас є, знаєте, небезпека, що в нашому серці зародиться оцей гріх гординя, гордість. І коли, знаєте, ми бачимо Боже Слово, знаєте, я кращого прикладу не знайшов в Новому Заповіті, це притча фарисея і митаря. Пам'ятаєте, дві людини прийшли в храм, що? Помолитися. І коли Ісус починав цю притчу, це Луки 18 розділ, ми не будемо її читати за обмаль часу, але от така фраза є, Луки 18:9. А для тих, які надіються на себе, нібито вони праведні і ні за що мають інших, розповів їм таку притчу.
Тобто він каже, що гординя, вона штовхає людей дивитися на інших людей як? Звисока. І горда людина, вона завжди буде порівняти себе по горизонталі, а не по вертикалі. Горда людина ніколи не буде порівнювати себе з Богом. Бо і смиренна людина порівнює себе з Богом. Коли я порівнюю себе з Богом, я бачу, і я є грішною людиною. Яка є горда людина в очах Божих. Але коли я порівнюю себе по горизонтальній, то я можу знайти себе вищим, ніж когось, хто є в церкві. І ми бачимо, як він молився. Нібито він дякував Богу, да? Але там цікаво, як написано, говорив собі. Говорив собі, не говорив з Богом, а говорив собі. І знаєте, Івана, вибачте, об'явлення Івана написано 3 розділ, 17 вірш, післання до Лаодикійської церкви, написано: адже ти кажеш, я багатий, розбагатів, нічого не потребую. А ти не знаєш, людина, що ти нужденна, мізерна, убога, сліпа і гола. Це об'явлення, бо книга Откровення, остання книга Нового Заповіту, 3:17. Павло каже до Коринтянської церкви, 5 розділ, другий вірш. А ви загорділися замість того, щоб плакати. Гордість з'явилася в церкві коринтян, коли вони мали дари, коли вони мали служіння, покликання. Але Павло дивиться на їхню поведінку і каже, ви згордилися. В вашому серці появилася гордість. І знаєте, я також хочу закінчити, що треба прийти до Бога і сказати, покажи мені моє серце. Покажи мені моє серце. До речі, хтось сказав, не пам'ятаю, хтось, можливо, Дейв Вілкерсон, що гордість – це єдиний порок, за який сатана тебе не буде дорікати. Гордість – це єдиний порок, за який сатана тебе не буде докоряти. Про гордість тобі може сказати Бог, Біблія і брат або сестра в церкві. Амінь. Це такий гріх, який ти можеш не побачити. Його можуть побачити інші люди. І вони можуть за тебе молитися, і Бог тебе звільнить. А можуть молитися і підійти до тебе і сказати, братику, сестричка, в тебе є ознаки, в тебе є симптоми, які починають розвиватися до хвороби, яка називається що? Гордість.
Я хочу, щоб ми з вами стали, будемо молитися. У нас сьогодні є святе причастя. І так хотілося б, щоб ми сьогодні це святе причастя прийняли як достойно. Давайте перевіримо своє серце, чи є там заздрість, чи є там ропот, непокора, чи є там місце для гордості. Якщо там є, давайте скажемо: Боже, прости, звільни і збережи моє серце. Дорогий наш Батько Небесний, ми